Шановні гості, шанувальники мистецтва, сьогодні з великою приємністю Центр культури «Вернісаж» відкриває ювілейну персональну виставку Володимира Краснова, художника Національної спілки художників України, заслуженого працівника культури України. Ця виставка називається «Рідна мати моя» і присвячена мамі художника Красновій Устинії Макарівні, а також присвячена всім українським матерям. Саме сьогодні, вісімнадцятого лютого, художник святкує свій ювілей, своє шістдесятип'ятиріччя. Тож давайте оплесками привітаємо ювіляра з днем народження. Ми з неприємні, з нетерпінням чекали відкриття цієї виставки, чекали гостей, чекали керівництво наших, нашого героя, артистів. І сьогодні відкриття ми дуже раді всіх бачити. Запрошуємо до слова Шкурідіна Олександра Миколайовича, заступника керівника апарату Чернівецької обласної державної адміністрації.
Доброго дня, шановні друзі, колеги, однодумці, шанувальники мистецтва і культури нашого краю. Ви знаєте, я от е, зі стін адміністрації сюди прийшов, і от що зараз відбувається в Чернівецькій обласній державній адміністрації? Багато роботи, багато нарад, комісій, багато паперів, документів, багато завдань і викликів. Е, ну, кипить голова, чесно кажучи. Прийшов сюди, велика кількість позитивних людей, велика кількість чудових, яскравих, світлих картин. І, звичайно, позитивний настрій кожного з нас, тому що сьогодні, окрім того, що відкриття персональної виставки Володимира Миколайовича Краснова, ще й його славний ювілей. Мені е, надзвичайно гордо, я вже йому це говорив, хочу вам всім сказати, мені надзвичайно гордо з того, що я маю можливість не тільки від себе особисто, а й від е, Чернівецької обласної державної адміністрації, від керівництва привітати і з відкриттям виставки, і, звичайно, з ювілеєм Володимира Миколайовича. Кожен з нас, напевно, знає ті всі регалії, заслуги Володимира Миколайовича, і сьогодні деякі з них були озвучені. Ми знаємо, що він член Національної спілки художників України, що він заслужений працівник культури України, що це людина, яка удостоєна нагородження Ордена за заслуги третього ступеня, є лауреатом обласної премії імені Сидора Воробкевича і багато-багато інших заслуг має. Але в першу чергу це людина з великої літери. Це художник від Бога. І це не тільки прості пафосні слова, тому що сьогодні день народження і потрібно говорити щось приємне, а це ті думки, які висловлюють ті люди, які з ним йдуть по житті, які з ним працюють, зокрема і в Чернівецькій обласній організації Національної спілки художників України. І це дійсно правда. Володимир Миколайович, я хочу від себе особисто і від імені краєвої влади поздоровити вас з вашим ювілеєм, побажати здоров'я, тому що воно надзвичайно важливе для кожного з нас, незалежно від того, в якому віці ми перебуваємо. Побажати того, щоб всі ваші задуми і мрії неодмінно реалізувалися, якщо не сьогодні, то завтра. Ну і, звичайно, натхнення і великої любові, тому що любов – це є найпрекрасніше почуття, яке керує нами взагалі по житті. І за дорученням голови обласної державної адміністрації хотів би вас нагородити почесною грамотою Чернівецької обласної державної адміністрації за багаторічну сумлінну працю, високу професійну майстерність, вагомий особистий внесок у розвиток образотворчого мистецтва області та з нагоди шістдесятип'ятиріччя від дня народження.
А я вручаю. Спасибі.